Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, 10:30 на годиннику в студії Радіо Марія в місті Києві. З вами в студії Новаковська Анна та сестра Дам'яна Галущак, і ми розпочинаємо програму «У ваших намірах». Ми продовжуємо з сестрою говорити про святих літургійного року, і в цій програмі, в нашому сьогоднішньому випуску, ми будемо говорити про трьох святителів – Йоанна Золотоустого, Василія Великого та Григорія Богослова. Сестро, передаю вам слово.
Дякую, Аня. Надзвичайні святі, і хто нас слухає, дуже багато носить ім'я цих святих, і це є дуже великі, поширені ці імена.
Угу.
І це є такі стовпи церкви. Я вам хочу так сказати, тому що дуже багато церков, я думаю, як і західні, так і східні, носять ім'я цих святителів. Тому що навіть тут в Києві, неподалік, у місті Бровари, наша греко-католицька церква є під іменем цих трьох вчителів церкви – Василія Великого, Йоанна Золотоустого та Григорія Богослова. І сьогоднішній десь я хотіла розпочати нашу програму з сідальної утренні празника цих святих. Празнує днес церква визначне торжество трьох вчителів. Вони бо укріпили церкву своїми божественними догматами. Надзвичайно розпочинаємо цей сьогоднішній ефір з цієї молитви, з стихири утренні. 30 січня, також 12 лютого, святкуємо пам'ять трьох великих і дуже визначних ієрархів, вчителів, проповідників і отців Східної церкви – Василія Великого, святого Григорія Богослова та Йоанна Золотоустого. В нашому народі, собі вже кожен, всі, хто нас слухає сьогодні, цей праздник дуже знаний. Не так, можемо якісь менші святих святкувати, а ось цей праздник, <clears throat> я хочу підкреслити, що це є дуже великий праздник і нічого навіть важкого не робиться, і він, той праздник святих, дорівнює навіть того, що люди зобов'язані приходити відвідувати храм. Так? Три отці, ієрархи святителів – це провідні вчителі найперші віри, святості і науки Христової Церкви. Вони передали нам, друзі, чисту віру Нікейського собору, і вони пояснили нам догмати про Святу Трійцю, Христове Божество та Пресвяту Євхаристію. Власне, вони були на Другому Нікейському соборі, і за їхні заслуги наша Східна Церква називає їх у своїх богослужіннях рівноапостольними, тобто органами Святого Духа, колонами церкви та вчителями Вселеної. Тобто розуміємо, наскільки вони відзначилися цією такою великою своєю вчительською працею, так? Вчительською працею церкви, тому що дуже багато вони вклали в церкву, дуже багато написали творів. Навіть цілі книжки є така серія книг отців джерела християнського Сходу. І, власне, в ті джерела християнського Сходу входять твори святих отців Йоанна Богослова, Василія Великого та Григорія Золотоустого. Я свого часу, колись, коли я тільки прийшла в монастир, мала облечене, тобто розпочинала новіціят, і мій родич, мій дядько, подарив мені цілу серію цих книг. Ну, і я ці книги, цю серію прочитала, ті томи, надзвичайно цікаві і глибокі, їхні повчання, і навіть щодо монашества, тому що ми розуміємо, що Василій Великий, він є засновником монашого чину. Отці Васильян, які є в східному обряді, ми розуміємо, наскільки він вклався в розвиток також монашества, склав устави, так, тому що це надзвичайно великий святий. Всі ці святі, вони жили в IV столітті, тобто це називається також в християнстві золотий вік християнської віри. Так, і святий Василій, і святий Григорій – це сини славної Каппадокії, що є в Малій Азії, а друзі і майже однолітки вони. І Йоанн Золотоустий, він є з Антіохії і був молодший від них на 20 років. І всіх їх єднала апостольська ревність за святу віру і спасіння <clears throat> душ кожної людини. Тобто, чому вони так три разом, це вже така моя інтерпретація, вони мали одну ціль, і вони йшли до цієї цілі – воз'єднання у вірі всіх християн. Тобто, оце їх єднало. І вони за віру готові були на все, на будь-які кайдани і муки, можемо так сказати. Та? Тому їхня ціль була віра і спасіння усіх християнських душ, які вірять в єдиного Бога. Особи трьох святителів. Давайте трішки поговоримо про кожного зокрема. Василій Великий, 329 рік народився і 379 ті роки він жив. Його батьки і його діди – це є визначні патриції, заслужені і впливові люди на безстрашні визнавці святої віри. І також святий Василій мав надзвичайні здібності. Він мав досить гарну кмітливість, велике прагнення <clears throat> до знань, тобто мав схильність до наук, вивчав, навчався, так? І заможне положення його батьків відкрили йому дорогу до найвищих і найславніших шкіл і професорів того часу. То ми розуміємо, хто мав гроші, то мав можливість дітей десь послати вчитися в якісь вищі студії.
Саме він належав до них. Англійський історик Форвар описує особу святого Василія так, цитую: «Його риси і статура, його струнка постать, розумне обличчя, кмітливість, серйозна поведінка свідчили про його шляхетне походження. Цілеспрямованість його характеру обеззброювалася його ворогів і прихиляла приятелів». Розуміємо вже, як зовсім якісь вчені люди, можемо сказати, такої світської сторони, десь бачили про нього такі речі говорили, тобто бачили, як він вже в той час визначався своєю поставою і своїми знаннями. Слуга Божий, митрополит Андрей Шептицький, чину святого Василія Великого, у вступі до аскетичних творів святого Василія Великого каже про нього: Василій – це чоловік всебічно розвинутий у всіх напрямках тодішньої науки, знаменитий проповідник, незрівняний знавець Святого Письма, знаменитий догматик та полеміст у боротьбі проти аріанізму. В той час ми розуміємо, що аріанізм дуже сильно панував, і, власне, він також був тим борцем, так, проти цього. Святий Василій від дитинства це був аскет і великий богослов, будучи ще архієпископом Кесарії у Каппадокії, він проявив себе як геройський оборонець святої віри. Тобто він також був добрим організатором, знаменитим оратором-провідником, проповідником, також визначний письменник, реформатор богослужіння і святої літургії, бо саме, власне, ми знаємо, що у Східній церкві є літургія Василія Великого, і ми розуміємо, що він також був тим, який зумів реформувати ту літургію, удосконалювати. Так? Також він ревним опікуном був сиріт, вбогих, тобто опікувався над тими, які були дуже сильно потребували. І законодавець, тобто, як я вже казала, монастиря. Так? Монашого життя в монастирях, тобто він склав певний устав, був засновником монастиря, і за його заслуги Свята Церква дала йому титул Великого. Чому? Це ж не є його прізвище, так? Це його є титул, Великий. Його пам'ять святкує наша церква в день його смерті, 14 січня, і за одним стилем, за другим 1-го. Розуміємо, що різниця може бути в датах. Також трішки зараз, друзі, поговоримо <clears throat> про Григорія Богослова, теж вчитель церкви, в роках яких він проживав 326-390 роки. Його батько також на ім'я Григорій, він був єпископом у Назіанці в Каппадокії, і ще до його народження його побожна мама Нона дала обітницю віддати дитину на служіння Богу. Тому, коли вручаючи синові святе письмо, вона сказала, цитую: «Як обіцяла, приношу тебе Богу, тож сповни моє бажання. Ти народився внаслідок моїх молитов. І за це тепер молюся, щоб ти був досконалий. Вручаю тобі, мій сину, цей дорогоцінний скарб, орудуй ним через ціле своє життя».
а в майбутньому отримає ще більші блага. Розуміємо, це таке, як на мене, Аня, я не знаю, як тобі, в мене звучить як благословення мами. Таке щире, знаєте, бо мама, яка молиться про народження дитини, може, з певних причин, що не могла мати дітей. І коли народжується дитина, вона впевнена в тому, що це є благословення від Господа, і ця дитина є дійсно вимолена в молитвах. Як святий Василій, так і святий Григорій, вони обидва також здобули вищу освіту. По дорозі до Афін його корабель в морі потрапив у великий шторм, і відтоді ще не був він похрещений. І у страху перед тим, щоб не померти нехрещеним, він склав обітницю: як він врятується, то присвятить себе служінню Богу. І, власне, в Афінах він зустрів святого Василія, і вони стали кращими друзями на ціле життя. От, і про їхнє життя в Афінах ми можемо коротко сказати, цитую: «Ми знали тільки дві дороги, одну до храму на молитву, а другу до школи на науку». Знаєте, це для мене просто слова на вагу золота, тому що це слова дуже зрілих і свідомих людей, які розуміють ціль життя. От, і це надзвичайно гарно, бо без молитви, без церкви, просто я можу сказати, не буде ні науки і не буде ніяких вершин. А саме вони поставили на перше місце молитву і церкву, а на друге поставили вже науку. Тобто зробили дві дороги, які ведуть, можна сказати, їх до досконалості. Його батько, що був єпископом, висвятив його на священника. Пізніше святий Василій призначив його єпископом Сазіми. Святий Григорій через кілька років він також став архієпископом Константинополя. Він визначався як глибокий проповідник, і, власне, його проповіді – це мистецькі перлини і архитвори риторики. Святий Григорій – це також великий проповідник, найперше можемо сказати сміливо, Святої Трійці. Догмат про Святу Трійцю він кладе в основу християнської релігії і за свої богословські науки дістав назву Богослова. Також його, не є фамілія його, прізвище, але також такий титул дістав Богослова. І візантійці його називали християнським Демосфеном. Розуміємо, наскільки він такий був сильний в своїх знаннях, в своїх богословських знаннях, так, що вони йому давали такі навіть, бачите, різні титули. Святий Григорій від народження, він був тихий, ніжний, співчутливий, завжди мріяв про життя в молитвах на самоті. Він залишив після себе духовну спадщину, це були його проповіді, поезії і також були його листи. Написав прегарне надмогильне слово в честь свого друга, святого Василія Великого, та в честь свого батька, єпископа Григорія, і пам'ять його смерті святкуємо ми 7 лютого. Також трішечки словами поговоримо про Йоанна Золотоустого, який жив в роках 347-407 роки.
Святий Йоанн Золотоустий, він народився у великому місті Антіохія, і дуже довгі роки він там був як активний і побожний священик, і невтомний проповідник. І проповідь була важливою частиною його життя і душі. Цитую: «Не можу провести й одного дня, каже він своїм вірним, не нагодувавши вас зі скарбів Святого Письма». І ще також говорив: «Проповідування робить мене здоровим. Як тільки починаю проповідувати, то зникає всяка втома». Як бачимо, своїми проповідями він направду надихав і захоплював великі маси людей. Люди приходили навіть до храму спеціально, щоб послухати його слово. Тобто золотоустий, друзі, слухаймося слова, золотоусті, золоті слова, золоті уста, які промовляли слово, які надихали вірних до Слова Божого. Та? Тобто десь він відзначився також таким статусом в своєму житті. У своїх проповідях і розважаннях, де є дуже гарне пояснення великої частини Святого Письма, як Старого, так і Нового Завітів. І за свої палкі надихаючі проповіді він отримав, власне, і цю назву «Золотоустий». Та? І святий Йоанн Золотоустий, як священик і як єпископ, цілком відданий Христовій церкві, і також, <laughs> можна сказати, горою стояв за церкву, за віру, так? Мав таку одну також ціль. Він великий приятель і опікун убогих, вдів, сиріт. І завдяки, власне, своїм світлим талантам він став архієпископом Константинополя. Святий Йоанн Золотоустий – це досить побожний і повний жертви пастир, він незрівняний проповідник, вчитель віри і моралі. Знову ж таки, це надзвичайний стовп нашої, знову ж таки, церкви, тому що визначався надзвичайно великими талантами і залишив також немалу спадщину своїх творів. До нас дійшло понад 800 його взагалі проповідей, то можемо собі уявити, <laughs> як це багато. Зокрема, книга про священство та багато листів. На наших рідних землях ще в княжі часи його проповіді знали практично всі. Збірник князя Святослава в 1033 року містить у собі вибір з творів, власне, Йоанна Золотоустого, Василія Великого, Григорія Богослова, Атанасія Великого, Григорія Міського та інших. Його пам'ять відзначаємо два рази в році – день його смерті, тобто 13 листопада, в східній традиції 26 листопада і перенесення його мощів 27 січня, а в східній традиції 9 лютого. Трішечки розкажу також вам історично <clears throat> взагалі про цей праздник.
Праздник трьох святителів належить до пізніших започаткованих праздників Східної церкви, і причиною цього започаткування цього празнику стала велика дискусія у церкві ще у другій половині XI століття, яка полягала у тому, хто з них трьох є більше заслужений діяч церкви. Тобто, розуміємо, що були так спори, такі сперечалися. Одні вище ставили святого Василія Великого, ще інші Йоанна Золотоустого, і інші Григорія Богослова, і кожен з них мав свою велику частину прихильників. І, власне, цю дискусію розв'язали самі святителі. Вони спочатку кожен зокрема, а потім усі три разом з'явилися Івану, єпископу міста Евхаїти, і сказали: «Ми як один у Бога, і нічого нема в нас протиречливого чи дискусійного, а кожен з нас свого часу окремо був натхнений Божим Духом. Тож нема між нами ні першого, ні другого, але як назвеш одного, то за ними йдуть і два інші. Встань, отже, і накажи тим, хто через нас свариться, щоб не ділилися, бо як за життя, так і після смерті нашим намаганням є всі сторони світу. Приводити до миру усіх людей у єдності, єднати. Установи, отже, святкування нашої пам'яті в один день так, тому що ми як одне в Бога, а ми будемо помагати прийти до спасіння тим, що святкують нашу пам'ять. Це, власне, в об'явленні до єпископа три стовпи церкви об'явилися, так? Тобто, бо люди мали теж сперечання, хто більший. Але, як бачимо, друзі, в Бога то не так є, як в людей. В Бога є набагато інше. Ми вже розуміємо з цього празнику, як з тих слів тих трьох святителів, які, власне, об'явили, що немає меншого, середнього, першого, другого, третього, немає місця, є як один. Тобто Бог то цінить не по людській мірці. Єпископ Іван зробив, як йому поручили власне святителі, а тому, що Свята Церква вже святкувала в місяці січня пам'ять кожного з них окремо, то він у 1076 року назначив їхній спільний праздник на 30 січня, а східній традиції 12 лютого. І наші літописи під 1076 року згадують про установлення цього празника ще в Греції. І три святителі в богослужінні празника. Власне, богослужіння празника в пригарний спосіб оспівується і прославляється, власне, цих трьох святителів за їхню гарячу любов до Бога і ближнього, їх непохитну віру. Також їхнє значення для Святої Церкви, їх, тобто світлі чесноти, якими вони відзначилися найперше перед Господом Богом, їхню Божу мудрість та заступництво. Василій – божественний ум. Ми співаємо, власне, це на стиховні Малої вечірні. Григорій – божественний голос, Іван – прегарний світильник. І хай будуть прославлені три визначні угодники і служителі Трійці. У стихирах вечірній, утренній на каноні ми знаходимо багато похвальних зворотніх і порівнянь, якими Свята Церква висловлює свій подив, пошану та похвалу, власне, цим великим стовпам церкви, трьом святителям. Ось деякі з них, з тих висловів, цитую: «Мужі Божі, колони і підпора церкви, божественні і мудрі вчителі, органи Святого Духа, земні ангели, небесні чоловіки». Виражаючи, власне, їх велич, заслуги та значення в Бога, Свята Церква призиває вірних до належної прослави трьох святителів, любителі празника, співаємо ми, власне, на литії, зійшовши славимо пісенними похвалами Христових святителів, колони віри і вірних вчителів, і хоронителів, кажучи: радуйся, церковне світло, Василію Премудрий, радуйся, уме небесний, архієрею преславний, Григорію Богослове, радуйся, Іване Золотоустий. Тож, отці пребагаті, та не переставайте завжди молитися до нас, до Христа Бога, за тих, що з вірою і любов'ю празднують ваше священне і божественне торжество. Надзвичайно глибокі слова ми сьогодні почули в цій програмі про таких великих вчителів церкви і, можу сказати, великі скарби, які вони залишили, тобто їхню літературу, їхні твори, де ми зараз навчаємося і дякуємо Богові за цих святих.
Дякую. Отже, дорогі слухачі, ми запрошуємо вас також до спілкування, тому що пам'ятаємо, що ця програма, вона лунає в прямому ефірі Радіо Марія, і ми завжди на завершенні даємо можливість також на запитання чи коментар від слухачів Радіо Марія. Отже, наші номери телефонів 044 577 56 45, 577 56 46, також 098 650 18 60 та 093 272 07 45. Нагадую, що сестра Дам'яна Галущак провадить цикл «Святі літургійного року», і ми сьогодні в цій програмі говоримо про трьох святих: Йоанна Золотоустого, Василія Великого та Григорія Богослова. Дуже великі святі, вчителі церкви. І якщо хтось з цих святих надихає в своєму житті когось з наших радіослухачів, то набирайте наші номери телефонів, поділіться, як ви в родині маєте спомин цих святих. Зокрема, можу сказати, сестро, що мого дідуся звали Василь.
І дійсно в родині дуже святкували свято Василя Великого. Приїжджали навіть рідні, вітали дідуся, накривали стіл. Ну, така традиція в Україні триває. Тому запрошуємо наших радіослухачів також поділитися своїми особистими традиціями, які ви маєте в своєму домі.
Дуже багато ми знаємо, що і проповіді, і священники говорять про цих великих стовпів церкви. І, друзі, ми маємо такий великий скарб. І важливо, щоб ви вміли також поділитися тим скарбом. Можливо, хтось з вас особливо, особливо святкує це свято, тому що це насправді великий дар, велика ласка. Тому маємо вже додзвонювача і запрошуємо вас поділитися. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава. Це Галина, Житомир, парафія Святого Іоанна з Дуклі. Дуже вам вдячна, сестричко Дем'яна, за розповідь про цих незвичайних людей, які були і є прикладом для кожного з нас. Для мене кожний з них дорогий. Є книга спеціально, їх вислови про основні Божі істини. Але найбільшу роль зіграв в моєму житті це Іоанн Золотоустий. В той час ще як тільки утворилася вільна Україна, в мене не було духовного наставника, але у Іоанна Золотоустого я прочитала про те, що людина, тільки та людина може досягнути певних відносин, близьких відносин з Богом, яка безперервно молиться. Молитва має велике значення. І ось я завжди слідувала Іоанну Золотоустому, вчусь молитися так, як моляться, хворію зараз, не можу піти в храм, але стараюсь молитися по 7 годин в день, ну і по формулі Серафима Саровського. Ви знаєте, сестричко Дем'яна, що це.
Так.
І ще Іоанн говорив, що найбільше горе – це гріх. І ми страдаємо від того, що не знаємо Біблію, тобто вчить читати Слово Боже. А віра від слухання, коли не знаєш Слово Боже, то про що можна говорити? Дякую вам, дякую вам, що ви навчаєте. Хай Бог вас благословляє.
Дякуємо вам.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, нехай Господь дійсно благословить і дякуємо вам за таке глибоке ділення, бо це дійсно надихає, що ви настільки з'єднані і ваше серце належить Богові. Тому дякую, що ви робите місце для самого Господа.
І приємно чути пані Галину, так давно не чули в нашому ефірі.
Так, дуже, дуже, пані Галина. Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо дуже. Маємо ще дзвінок.
Дзвіночок зірвався.
Так, дзвінок зірвався, але ми відновимо зв'язок. Слава Ісусу Христу!
Алло.
Будь ласка, ми вас слухаємо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
А я дякую особливо Богові Василію Великому за таку ласку, що подарував мені сина Василя 14 січня.
Угу.
І у родини іменини. Я дуже дякую.
Дякуємо.
Так, то це був в 74-му році. Я щаслива мама. Син дуже добрий, гарна сім'я, троє внучок в нього.
Угу, угу.
Так що я дуже щаслива. Дякую в той день Богові, йду в церкву, обов'язково приймаю святе причастя і маю за що дякувати.
Дякуємо, гарне теж свідчення.
Дякуємо, дякуємо. І пам'ятаємо, друзі, що дійсно ми можемо покладатися на тих великих святих, молитися до них. Ми маємо великих заступників в небі і розуміємо, сьогодні почули, що вони є всі рівні перед Господом. Ми можемо на них покладатися. Ну, Аня, хочу тобі сказати, в мене дідусь, власне, був Григорієм, називався.
Угу.
І я хочу сказати, що таку особливу відзнаку того свого дідуся він не говорив, він був німий. Але хочу сказати, що в нього, в мене таке враження, що в нього завжди, не враження, а так якось завжди ним опікувався його святий Григорій, тому що в нього народилися троє дітей, і всі діти здорові, внуки всі здорові і благословені. Я хочу сказати, що він від Бога отримав особливе благословення, особливу ласку. Ну і дякуючи своїй бабусі, яка зуміла прийняти його таким, яким він є.
Так. Угу.
І хочу сказати, що це було особливе благословення і особлива опіка святого Григорія. І це моя така думка, я це так бачу зі сторони. І тому покладайтеся на своїх святих, і ви будете направду благословені, будете щасливі, тому що Господь благословить і опікується. А наші святителі <laughs> Василій Великий, Григорій Богослов та Йоанн Золотоустий, ми просимо у вас, моліться за нас, випрошуйте у Господа потрібних для нас ласк. Нехай наші скарби і наші молитви будуть звернені тільки до вас.
Сестро, <clears throat> дійсно, ці святі нам лишили дуже велику молитовну спадщину, і я знайшла одну молитву, так, молитва святого Івана Золотоуста на кожну годину дня.
Так. Угу.
Знаю, що дуже є багато молитов таких, ну, <clears throat> але хочу так трішки зачитати, щоб ми разом помолились цією молитвою, тому що є надзвичайно глибока і гарна. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. <clears throat> Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішив, я прости мені. Господи, позбав мене несумлінності, забуття, легковажності і закам'янілої нечутливості. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я як людина згрішив, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі.
Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. <clears throat> Господи Ісусе Христе, впиши мене, раба Твого, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи Боже мій, хоч і нічого доброго не зробив я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи неба і землі, згадай мене грішного раба Твого, окаянного і нечистого, в царстві Твоїм. Амінь. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не залиш мене. Господи, не веди мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послух. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма думками моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти бажаєш, нехай буде воля Твоя і у мені грішному, бо Ти благословенний єси навіки.
Амінь.
Амінь.
Надзвичайно гарна молитва, і ми сьогодні цією молитвою маємо нагоду закінчити ефір, тому усім, друзі, дякуємо, хто був присутній. Нехай Господь кожного з вас благословить за заступництвом великих святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Йоанна Золотоустого.
А це була програма «У ваших намірах». В студії з вами перебували Новаковська Анна та сестра Дам'яна Галущак. Сестра належить до згромадження сестер Пресвятої Родини Української греко-католицької церкви. Отже, залишайтесь з Богом і нехай добрий Господь надихає на добрі діла сьогодні.